Привіт, друзі! Зараз у нас буде 14-й урок з нумерології, де ми будемо обговорювати людей, народжених 14 числа. Що це за люди? 14 число – це енергія зцілення, це енергія душі, енергія мистецтва. Це люди, які витончено відчувають світ, які відчувають людей, відчувають події. У них великий емоційний і внутрішній світ. Їм необхідно наповнювати себе енергіями мистецтва, красоти. Вони люблять проводити час, відвідуючи музеї, театри, концерти, творчі вечори. Це такі люди, які дуже люблять творчість, мистецтво. Вони це цінують. Це дуже інтелектуальні люди. Вони легко підтримують бесіду. Як правило, це начитані люди, багато знають, цікавляться поезією, історією. Можуть обирати професії, зв'язані з мистецтвом. Людям, народженим 14 числа, дуже легко даються іноземні мови. У спілкуванні такі люди намагаються в першу чергу побачити душу людини, не судять не по зовнішності, а по те, яка ця людина насправді є. Хочуть побачити суть цієї людини, так? А зовнішні дані вже відсувають якби на останнє місце. Внутрішнє для них набагато важливіше за зовнішнє, хоча сама красота, так, естетика, ось це все для них дуже важливо і для них, ну, тобто у їхньому житті це присутнє. Але якщо взяти людину, то важливіша все ж таки душа. У них є цілительна енергія, і найкраще їм працюється з водою. І взагалі вода для них як спосіб самозцілення. Дуже корисно дуже часто бути з водою, в контакті з водою. У таких людей дуже сильно розвинена інтуїція. Характер у них урівноважений, вони доброзичливі, позитивні, відкриті. Можуть бути лідерами, але вони цього не прагнуть.
Набагато важливіше їм бути у творчому процесі життя, аніж от керувати. Вони люблять природу, тварин. У плюсі це дуже тонкі, емоційні і чутливі люди, творчі, можливий відкритий дар цілительства з народження. Таких людей зазвичай вища освіта і глибокий зв'язок зі своїми ангелами-охоронцями. Якщо ви не помічаєте в собі таких енергій, значить, вам потрібно якомога частіше знаходитися біля води, у воді, з водою. Вода якраз буде виводити вас у плюсові енергії. Таких людей спокійний і урівноважений характер, якщо у плюсі. Ну, звісно, якщо темперамент відповідає, бо іноді буває там і знак зодіаку, і по темпераменту люди бувають різні, і виховання також впливає. В плюсі ці люди терпеливі до інших людей, не створюють конфліктних ситуацій, прагнуть гармонії, вчаться бути урівноваженими, можуть любити різні чистки, аскези, оце для них іде так, це вони люблять. У мінусі це надто ранимі люди, неурівноважені, тривожні, не вміють прощати. Або часто плачуть, надто черстві на емоції, не вміють їх виражати, грубі, займаються самобичуванням, не мають урівноваження, балансу, нетерпеливі, нестримні, мають залежності, примітивно дивляться на життя, і проявляють такі негативні емоції, як жадібність, образи, падають у позицію жертви. Щоб бути у плюсі, підходить сфера писемності, мистецтва, музика, поезія, композитори, філософія, прикладна творчість, програмування, ну і, звісно, все, що зв'язане з водою. Непропрацьована карма проявляється як нестримний характер, непомірність, закриті почуття і закрита душа. Коли людина тікає в себе і не хоче проявлятися у світ, розкриватися, невіра у свої творчі здібності, невігластво, розпущеність, грубість, невіра у вищий сенс буття, матеріальна приземленість, зачепки за минуле, невміння прощати і різного роду залежності. Для того, щоб пропрацювати і вивести цю енергію в плюс, дуже важливо не відмовлятися від таланту і розвивати його. Навчитися казати «ні» алкоголю та іншим залежностям. Бажано займатися тим, чого хоче дійсно душа, відчути, чого хоче душа.
Звертайтеся за допомогою до вищих сил, своїх ангелів-хоронителів, у вас з ними дуже тісний зв'язок. Створіть внутрішній стержень. Гроші до вас прийдуть через творчість. Кажіть ні важкій роботі у будь-якій сфері, у офісі, чи це робота руками. От прям важка така робота, фізична. Будьте терплячі і помірні. Не плануйте нічого наперед. Прийміть таке поняття, як неоприділеність життя, нестабільність. Зціліть свої залежності і шкідливі звички. Працюйте над своєю емоційною сферою, приберіть негативні емоції. Станьте сильні духом, розвивайтеся духовно. Заряджайте організм водою для очищення і зцілення. Ось така у нас 14-та енергія. Вона це досить спокійні люди. У плюсі це дійсно відкритий дар цілительства, а от у мінусі це йде така глибока нелюбов до себе, обезцінення, що людина живе дуже нещасливе життя. Якщо ти бачиш собі це, я тебе запрошую у свій закритий телеграм-канал, де я навчаю любити себе і приймати себе. Тому, якщо цікаво, пиши. Не забудь підписатися і поставити лайк, а я з тобою прощаюся.